Анатолій качан море грає. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. чайки білокрилі, з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку на з хвиль. Гануморіях яхта біла, ловить вітеру вітрила, а на кручі біля хати дві тополі височені, Хочуть вітер піймати в паруси свої зелені, а з полів на косогорі з володінь перепилиці, линуть, косяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам от на виднокрузі, дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені, море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй п'яти і не може наздогнати.